Сальмонельоз – це у нас хвороба, це інфекційне захворювання, яке викликається групами бактерій, групами сальмонела. Це дуже велика група мікроорганізмів, їх дуже багато, їх різних, дуже багато різних підвидів. Із них 56 якимось чином можуть впливати на організм людини, так чи інакше. Як правило, вона знаходиться і розмножується в харчових продуктах, тваринного походження. Це може бути м'ясо, може бути риба, може бути молоко, яйця. Також можуть бути і овочі, і фрукти. Коли отака сприятлива тепла температура, як, наприклад, на сьогодні, так, вона її дуже полюбляє, і якщо попадає в цей харчовий продукт, вона починає активно розмножуватися. Ми, коли готуємо свою їжу і не миємо її, наприклад, або недостатньо обробляємо термічно, або порушуємо умови зберігання цієї їжі. Наразі у нас, як завжди, влітку у нас збільшується кількість взагалі гострих кишкових інфекцій, тому що там є не тільки сальмонельоз, є гострі кишкові інфекції встановленої етіології, не встановленої етіології, є шигельози, сальмонельози, гастроентероколіти, кашлюки, вірусні гепатити. Це дуже велика група інфекцій. І кожне, як починається теплий сезон року, тоді саме ця група починає збільшуватись, кількість захворювань збільшується. Так у нас за оцей період, тобто за оці 8 місяців, у нас вже в області йде 1285 випадків гострих кишкових захворювань. І це більше, ніж за аналогічний період минулого року на 24%. Тому що у нас зараз такий час військовий, це раз. По-друге, у нас йшли відключення обладнання, в тому числі і холодильного обладнання. Це другий період. Третій, що в цьому році у нас аномальна жара була, якраз під час оцих саме відключень. Люди готують їжу, в них відключаються холодильники, збивається температурний режим. В магазинах також відключається холодильне обладнання. Плюс люди купляють, наприклад, то саме молоко або яйця на стихійних ринках, там, де не досліджується, наприклад, воно. На початку цього місяця в Центр контролю та профілактики захворювань почали надходити екстрені повідомлення з Черкаської міської інфекційної лікарні. Взагалі було таких 14 повідомлень і одне повідомлення з Черкаської районної лікарні стосовно захворювань людей на бактеріальний ентерит невстановленої етіології. Всі ці звернення вони були пов'язані з одним закладом. Тобто всі ці люди споживали їжу, а саме суші, в закладі міста Черкаси. Враховуючи, що велика кількість людей, зразу ж почалося епідеміологічне розслідування цього випадку. І спільно з головним управлінням Держпродспоживслужби був здійснений виїзд на місце і відповідні вжиті заходи. Під час цього розслідування відбиралися проби харчових продуктів, також хворі, які лікувалися в закладах, а саме в інфекційній лікарні та в Червонослобідській районній лікарні, також від них відбиралися біологічні рідини для того, щоб встановити і підтвердити цей діагноз. За результатами цих досліджень і проведених всіх заходів встановлено, що з харчових продуктів, а саме це був вугор жарений, креветка варена і лосось солоний, нами була виділена сальмонела тіфімуріум. А також від хворих, відповідно, були відібрані проби Черкаської інфекційної лікарні і досліджені, направлені потім до нас, і ми також підтвердили, що з них також була виділена сальмонела тіфімуріум. Також біологічні матеріали від працюючого персоналу, також вода, змиви. Була проведена досить велика робота, Держпродспоживслужбою також проводилась робота і по документації. За підсумками цієї роботи Держпродспоживслужбою були винесені постанови про призупинення цього об'єкту під час цього розслідування, також приписи щодо усунення недоліків, також вживались заходи адміністративного впливу. Нами була проведена заключна дезінфекція в закладі і відібрані відповідно змиви на контроль цієї дезінфекції. Вони були негативні. На сьогоднішній день розслідування закінчено, спалах ліквідований. Люди, які були в закладах, вони проліковані, вони виписані з діагнозами уточненими сальмонельозний ентерит. Ну, відповідно, діагноз цей підтверджений.